Вітаю! Мене звати Володимир Томчук. Я провідний економіст відділу сегментації та управління активами Департаменту ліквідації банків Фонду гарантування вкладів. Сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, коли банк, що надав вам кредит, став неплатоспроможним. Давайте коротко згадаємо, що таке банк. Згідно закону України про банки і банківську діяльність, банк – це юридична особа, яка на підставі банківської ліцензії має виключне право надавати банківські послуги. В свою чергу, класична економічна теорія визначає банк як особливий вид підприємства, однією з основних функцій якого є акумуляція тимчасово вільних грошових коштів з ринку та перерозподіл їх між суб'єктами ринку у відповідності до їх потреб. Таким чином, отримуючи грошові кошти як вклад від вкладників, банк надає їх в кредит позичальнику у відповідності до їхніх потреб. А це означає, що грошові кошти, які ви як позичальник отримали від банку в кредит, мають бути повернуті в кінцевому підсумку вкладникам банку. Слід зазначити, що визнання банку неплатоспроможним та його подальша ліквідація жодним чином не звільняє позичальників, що отримали кредит, від їх повернення банку. Всі ваші зобов'язання за кредитними договорами залишаються діючими, а отже, повернення кредитів за такими кредитними договорами повинні виконуватись у відповідності до визначених кредитними договорами умовам. Адже у підсумку отримані банком грошові кошти від погашення заборгованості за вашим кредитом у процедурі ліквідації спрямовуються на задоволення вимог кредиторів банку, тобто тих осіб, перед якими неплатоспроможний банк має невиконані грошові зобов'язання. Проведення реструктуризації дозволяє позичальнику зменшити фінансове навантаження, зберегти позитивну кредитну історію, уникнути примусового стягнення заборгованості банком та, як наслідок, уникнути судових процесів та арешту майна і рахунків в рамках виконавчого провадження. Також реструктуризація на час її дії дозволяє уникнути продажу прав вимоги за кредитними договорами та, як наслідок, уникнути ризиків втрати бізнесу.